У добре розігрітий казанок вливаю олію. Олії має бути багато, має бути фритюр. І чекаю, поки добре прогріється олія. Олія добре розігрілася і зараз опускаю от такі крупні шматки картошки, от такі куски. Оцей рецепт підходить саме от такі крупні кусочки. І жарю картошку на середньому вогні до золотистої скоринки, до м'якості. Картошка має бути повністю обсмажена, м'яка. І періодично її треба буде просто перевертати. Ви можете олії додати набагато більше, як я додала зараз, налила. Олія зараз трошки не по тій ціні, як була раніше, тому трошки десь треба і зекономити. І отак от буду перевертати. Це ще не кінець приготування, так що дивіться до кінця, не спішіть виходити з відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі в Ютубі. Картопля потихеньку смажиться. Перевертати її бажано тоді, коли вже з'явиться трошки золотиста скоринка. Якщо її зразу перевертати, буквально там через пів хвилинки, то вона почне прилипати до каструлі, і потім та скоринка, вона просто почне відвалюватися. Зато опустили картоплю і нехай собі спокійно до золотистої скоринки, як тут з однієї сторони вона з'явиться, і тоді можна її вже перевертати на іншу сторону. Я перевернула трошки скоріше, я просто хотіла показати, що ну, сам процес. Якщо багато олії, яка покриває картошку, тоді не треба її так часто перевертати. А так як у мене олії трошки менше, як потрібно, то приходиться її періодично перевертати. Поки картопля смажиться, булькає, я тим часом натру на терці чесник. Сюди потрібно одну головку чеснику, можна навіть трошки більше.
Чесник натертий. Добавляю трошки майоранки. Спеції додавайте за своїм смаком. Трошки солі і трошки паприку. Якщо є копчена, можете додати копчену. Воно взагалі буде смачно, придасть такий копчений смак. Навіть можете взяти ножик і отак один раз проколоти, другий раз. Ножик легко заходить, значить картопля м'яка. І ще один раз її переверну, і ця партія готова. Перша партія картошки прожарилась. І зараз я її перекладаю в іншу посудину. Бумажний рушник сюди не, не знадобиться, так що його сюди не потрібно. І от так перекладаю акуратно, щоб картошку зберегти ціленькою. Таку картошку дійсно не соромно навіть на стіл, на святковий пригостити гостів. І викладаю другу партію. А цю просмажену картошку можна просто накрити кришкою. Підігріти можна її перед подачею, якщо вона дійсно остине трошки в духовці, не проблема. На вигляд картошка красива, апетитна, але це ще не кінець, тому дочекайтесь, сюди ще буде йти заправка, і потім я вам покажу кінцевий результат. Дуже смачна ця буде картошка. Супер! У цей видавлений чесник я трошки дві столові ложки додала оцю олію, в якій смажилася картопля. Сюди треба додати гарячу олію, щоб відкрилися, розкрилися всі аромати приправ і самого чесника. Все перемішую. І зараз отак розподіляю рівномірно оцей чесничок і акуратно перемішаю всю картошку, щоб рівномірно розподілився цей чесник. Боже, який аромат!